Яку олію обрати? Постійно таке суперечливе запитання, тому що всі думають, що всі олії однакові і на всіх можна і смажити, і пекти, і заправляти салати. Правило, яке я дуже рекомендую всім застосовувати при приготуванні. Рафіновані олії, на них ми смажимо, печемо, варимо, готуємо, тушкуємо. Нерафіновані ми заправляємо свіжу їжу або приготовану їжу. Чому важливо звертати увагу, на які олії ви готуєте? Є така штука, яка називається точка димлення. Це доступна інформація в інтернеті, є таблиця всіх олійок розписаних. Звичайно, дуже рекомендую звертати увагу саме на оливкову, рафіновану, на кокосову, на олію авокадо і, звичайно, на соняшникову олію. Що таке точка димлення? Це певна межа температури, на якій можна готувати страву на тій чи іншій олії. До прикладу, на соняшниковій рафінованій можна готувати там до 210 градусів, тобто нею заправляти страви і ставити в духовку чи на гриль. А там, наприклад, олія авокадо, там вже 240 градусів максимальна температура. Це то звертайте увагу, на які олії ви запікаєте, на які ви смажите, на які ви щось готуєте на грилі. Дуже рекомендую для заправки салатів брати олії саме першого холодного віджиму. Вони максимально корисні, високопоживні. Я обираю дуже часто різні олійки, це в мене може бути ляна, це може бути в мене олійка авокадо і ось я кунжут. Рекомендую робити собі експерименти, брати іноді якусь іншу олію, куштувати її і заправляти нею салат, і побачити, наскільки по-різному салатик відкривається, смаки відкриваються, і ви точно знайдете свою улюблену нерафіновану олію для салатиків. Це дуже має значення, як ви зберігаєте олію. Рекомендується зберігати олію в темному, прохолодному місці, тому що та олія, яка постійно на сонці або вона постійно в дуже гарячій кімнаті, вона має зовсім інший склад і, відповідно, менше корисних властивостей при вживанні. Підписуйся на мій блог, мої відео замінюють курси по нутриціології та здоровому харчуванню.